Вітаю вас, діти! Впізнали? Ну, звісно, ви впізнали тітоньку сову з наукового дупла. Ще пак! Адже ми часто зустрічалися з вами на уроках абетки та арифметики, а також на уроках доброї поведінки. Згадали? Чудово! Я така рада знову зустрічати моїх маленьких гостей у цьому чудовому лісі. А зараз просто у цю мить ми почнемо знайомство з дуже цікавою і прекрасною наукою географією. І наше знайомство буде веселим і цікавим, тому що ми разом з нашими друзями вирушимо у захоплюючу навколосвітню подорож. Що треба з собою взяти у подорож? Насамперед карту, на якій зображені ріки і моря, поля і ліси, гори і рівнини, міста і селища. Найголовніше, зверніть увагу, на карті намальовані дороги, стежинки в лісі. Є карти, а є й глобус. Маленька модель нашої планети Земля. На ньому не тільки лісової стежини не побачиш, тут навіть найбільші ріки, мов ниточки, а величезні міста, як крихітні кружечки. Ось така величезна наша планета Земля. Уявляєте? І щоб обійти її по колу, знадобиться багато-багато років. Почнемо нашу розповідь про те, що таке океани. Океан – це велике-превелике, неймовірно величезне море. І щоб переплисти океан на пароплаві, треба багато-багато днів. Яша зараз нам покаже, який вигляд має Північно-льодовитий океан.
Ну от, діти, ми з вами познайомилися з першим із чотирьох океанів. А ще про один ви дізнаєтесь на нашому наступному уроці. До побачення, діти, до нової зустрічі на уроках географії, де ви дізнаєтесь іще багато цікавого про веселу навколосвітню подорож нашої мультекспедиції.